Хвилина, народний депутат Ляшко. І будемо приймати рішення.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я буду підтримувати ратифікацію цієї угоди, адже вона дасть можливість залучити кредитні кошти для будівництва, для завершення будівництва метрополітену в Дніпропетровську. Чудове місто, яке заслуговує на те, щоб там було Дніпро, метро – один із найзручніших видів транспорту. Але водночас я звертаю увагу уряду і на проблему добудови метро в Києві. Величезна проблема, яка не вирішується. Зупинено фінансування будівництва метро на Троєщину, найбільший житловий масив. Заборгованість метробудівникам за минулий рік не погашена. Не виділені кошти на будівництво метро на Троєщину в цьому році. Заторможені роботи на будівни... по будівництву метро на Теремки. Я вважаю, що це ті питання, які уряд має вирішувати, адже сотні тисяч людей з Троєщини вранці і вечором добратися до роботи не можуть через надзвичайну завантаженість. І тому я звертаюсь до уряду з вимогою виділити в цьому році кошти мінімум два мільярди гривень на будівництво метро на Троєщину, на Теремки. Дякую.
Переходимо.